Всім привіт! І так, зібрав я свої горішки. Горішки вони невеличкі, такого розміру. Що за горіх, не знаю. Ну, для мене це звичайна ліщина. Лісовий горіх, не знаю. Я його купляв <clears throat> таким на базарі. От. Може, це якийсь сорт фундука, але навряд чи. Значить, що по горішку? В цьому році зібрав один і шість кілограми. Восени я видалив два кущі. І в тому році я зібрав з трьох кущів таку кількість. Не дивлячись на те, що було в цьому році заморозки обратні, я ще робив до опилення. От мені тепер цікаво. Це результат мого доопилення, то що, то, що урожая втричі більше. Чи це тому, що кущ став на один рік старше? Кущу десь приблизно вісім років. От. Ну, урожаю було втричі більше. Ну, як з трьох кустів в тому році. От. Що по горіхові? Горіх вагою два-три грами. От. Горі... Заповненість гарна. Він уже трошки підсох. От. Ну, ось я їх вже налущив, такі горішки. От, ну, вихід ядра десь тридцять три відсотки. От, якщо горіх три грами, то ядро буде грам. Якщо два і сім, то ядро буде нуль дев'ять. От, все остальне це кожура, він дуже товстошкірий. Ну, якщо в тому році я бив молотком, і то без накидного ключа тут не обійтись. Або горіх вдребезги, або пальці биті. От, в цьому році купив такий горіхокол і довольно легко колоти. Що робити цією весною, тепер думаю. Мабуть, я не, не буду цією весною робити до опилення. Подивлюся, скільки буде е, врожаю наступного року. Краще, звичайно, зробити, взяти якийсь один сорт рядом, щоб посаджений був. Одне, один кущ опилити, а другий не опилювати і подивитись різницю. Я так хотів зробити з трапезундом, два трапезунду рядом, трапезунда рядом посадив, але обратні заморозки один із саджанців а, пропав, так скажемо. Вимерз. Вже на третій чи четвертих обратних заморозках вже окончательно він, він дуже довго боровся. <laughs> Треба було його укривати, мабуть, ну не знаю. Так що такі ось. Буду далі пробувати цим доопиленням. Результати буду знімати і показувати. Такі буду з медом робити. Все, на все добре. Так, всім ще раз доброго дня. Хочу зробити доповнення до свого відео. Пройшло ще два тижні. Як би я не старався збирати свої горішки, думав, що все зібрав, але їх ще там дуже багато падало, особливо з верхів. То до тих кіло шістсот я ще насобрав десь грам триста, це мінімум. От. Так, що по горіхам ще раз пройдуся. Я тоді не включав вагу. От горішок два і сім, наприклад. Да? Що по виходу ядра, хочу сказати. Дивимось. Так, горішок, як, як видно, заповнений. Дуже чудово. Бачите. <clears throat> От, так, два і сім вага. І горішок у нас важить один грам, один і один. Ну, тоді я казав тридцять три відсотки. Ну, де чуть більше, чуть менше. От, що я хочу сказати по поводу виходу ядра. Ну, я не вважаю, що це, якщо там п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять відсотків, що це якийсь там показник, бо того, що там ядро гарне. Як ви бачите, тут ядро випалене повністю, воно не пусте всередині, воно заповнене, гарне ядро, гарний горішок. Це, я вважаю, чим більше процент, тим тоньше шкірочка. Тут ось бачите, ну, взяти, наприклад, тридцять п'ять відсотків виход ядра. Це за счет того, що тут дуже товста шкірочка. І вона переважає вагу самого горішка. Так, скільки там було? два і п'ять. Дивимось наступний. Ой.
Так. Тут таке саме. Виповненість дуже чудова. Горіх в сирому, м, с- е, сирому виді мені набагато смачніший, ніж бланширований. М, Шкірочка не бланшується, він такий і остається. Ну, вона вкусу ніякого там поганого при-, присмаку не дає. Вкусно, сладко-горіховий смак, дуже гарно. Бланширований горіх смачний з медом. Він тоді хрустящий дуже такий і лежить довго з медом. Тоді смачний. А в сирому ви-, виді лучше їсти такий. Ну, на цьому в мене все. Всім до побачення.